Часто цей пляж потрапляє в списки найкрасивіших пляжів Ірландії. І ми розуміємо чому.
І це Derrynane Beach, і він має блакитний прапор, набагато більше місця, і прям виглядає таким дуже серйозним. Тут є свій lifeguard, тут є спеціальні прапори, які вказують, коли lifeguard on duty, тобто чергує, або ж його нема. Тут прям інфраструктурно все дуже круто, і одночасно цей пляж виглядає все одно трушним, таким природним, трошки диким, але тут є така базова інфраструктура, тож дуже-дуже цікаво.
Мені цей пляж виглядає як така затишна гавань, не дивлячись на те, що він інфраструктурно класно розвинений, проте тут насправді мало людей, і сюди можна прийти, усамітнитись, купатися, скільки тобі хочеться. І ось цей морський запах, ти, ми там запаркувались в ста метрах, і ти виходиш з авто, ти вже відчуваєш цей морський класний запах. І я просто зараз стою, це все спостерігаю і дуже-дуже сильно кайфую. Хочеться роздягтись, побігти, також скупнутись, але, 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 <laughs> але я не брала ні купальник, нічого, тому поки що просто насолоджуюсь очима.